Привіт, синьо-білі вболівальники! Сьогоднішня тема наповнює наші серця радістю. Ми говоримо про розгромну перемогу «Динамо» над Рухом Львів. Результат, який піднімає моральний дух та впевненість у нашому наступному вирішальному матчі, який відбудеться у вівторок проти Пафосу в Лізі чемпіонів. Наш тренер вже почав мотивувати гравців прагнути цієї історичної кваліфікації. Я розповім вам все про це, але спочатку підпишіться на канал, поставте лайк відео і давайте перейдемо до сьогоднішніх новин. 8 серпня, у другому турі чемпіонату України 2025-26, київське «Динамо» відвідало Рух Львів і влаштувало справжній майстер-клас з футболу, перемогу з рахунком 5-1 для підопічних Олександра Шовковського. Незважаючи на розгром, тренер показав, що хоче більшого. Під час гри він відреагував на пропущений гол так, ніби Рух зрівняв рахунок. А потім він пояснив причину такого сильного тиску. Я завжди хочу, щоб вони були ідеальними та прагнули досконалості. Якщо у них немає амбіцій, вони не гратимуть. Якщо у них немає мотивації та бажання, вони не гратимуть. У футбол грають з пристрастю, і я це сьогодні побачив. Сподіваюся, що протягом наступних 3 днів тренувань вони ще більше посилять цю пристрасть. Було зрозуміло, що слова Шовковського були прямим посланням до команди, яка прагнула до матчу проти Пафосу. «Динамо» все ще бореться за місце у груповому етапі Ліги чемпіонів. Чи складно це? Так, складно. Але, як сказав сам тренер, у футбол грають на полі, і все можливо. А тепер я хочу почути вас, вболівальники. Рука спрямована вправо, чи був цей розгром паливом, яке нам було потрібно, щоб переломити хід гри у вівторок? Залиште свою думку в коментарях і не забудьте підтримати канал лайком та підпискою. Я буду тут, міцно обіймаю і побачимося в наступному відео.